Добрий день усім добрим людям. У нас світла немає. Ще до відключення я встигла спекти запіканку, щоб вона вичахла, застигла до вечора. Ну, а курку, яку я мастила, вже буду запікати, коли дадуть електрику. Ось що в мене вийшло. Дивіться, такі формочки. Це в мене за Сінсея, пам'ятаєте, оті зелененькі? Ну, для запіканки вони не самі підходящі, але, в принципі, нормально. От, і великий такий сніговик, теж ця форма Сінсея. У мене ще є два пряничних чоловічка і один сніговик. Ну, в цей раз я обрала сніговик. Зараз подивимось, що з цього вийшло. Пар ще йде, в хаті холодно вже, а тут ще пар. Ось такі маленькі, а ось і сніговик. Ну, а це вже я накрила стіл, засервірувала моє нове блюдо. Стіл у нас на кухні невеликий, багато сюди не поставиш. У нас сьогодні просто салат з пекінської капусти та томатами, пюре, курка печена і квашена капуста. На напої у нас не алкоголь, а лимонад. Як для вечері цього повністю нам вистачає. Вечеряємо сьогодні нас шестеро. Ось якось так додаємо собі настрою.
Ось, дівчатка, до чого я люблю сніданки після якоїсь вечірки, коли залишилося, нічого придумувати не потрібно. Залишилась запіканка, рулет, який я крутила другий, і ковбаска. Зараз швиденько поснідаємо.
Ну, а це ми прийшли в Велмарт подивитися, що тут нам пропонують, і якраз новорічне подивитися. Я взагалі здивована ціною на кіндер такий великий. Ну, то ладно, комусь воно дуже потрібно. Солодощі. Цей адвент-календар вісімдесят гривень. Це, здається, звичайна ціна, в інших магазинах також воно стоїть так само. Ну, можливо, я помиляюся.
Діди Морози Рошен, в самому Рошен я купувала трохи дешевше, поки доїхали, стало дорожче. Ну, то таке. Ну, взагалі є що купити. Я купила два посухи собі для настрою. Отакий ще ми дивилися набір. Ну, чесно кажучи, тільки подивилися, не обрали його. Ну, так, начебто симпатичний. Можливо, ще куплю. Ну, дивимося, гноми, ельфи, їх вообще засилля. Різні вогники, іграшки. Хотіла б я купити якусь іграшку цього року новеньку, ну, ще нічого не підібрала. Оці, до речі, такі непогані. Ну, подумаю, можливо, ще таку якусь куплю. У них все розставлено більш-менш по кольорах, що стосується прикрашання ялинки. От. Ну, взагалі все таке якесь одноманітне, дуже одноманітне. Серветки того року непогані, я у них купувала, а цього року навіть оку ні за що зачепитися. Сподобались оці пакетики. Ну, взагалі, що вони є, і більш-менш приємна ціна, якщо хочеш запакувати сам подаруночок. Оця змія сподобалася. Прикольно, дорого. Червоні, десь я читала, що цього року не можна червоного не вішати, не ставити, не прикрашати. Оцей набір, от я не пам'ятаю, потрібно передивитись того року, я теж знімала. Чи такий, чи з оленями у них був посуд новорічний. Ну, дівчата, в мене багато посуду. Ну, я б собі такого не купувала, скажімо так. Чисто для настрою, ото чайна пара, можливо, але ні, не зупинилася на ній. Золото, золото, срібло. О, дивіться, це така сумочка сподобалась, сімдесят сім гривень, для дитинки взагалі непогано. Наліпки, різні карнавальні. Софійці в неї вона ялинкою буде, але тут нам підходящого нічого немає. Плаття в неї є, а от на голову ще не придумали. Ну, час є, тому щось буде.
Оцей віночок сподобався, ціна не сподобалась. Ну, а чесно вам скажу, що взагалі, ну, такий собі невеликий вибір.
Дівчатка, доброго ранку. У мене залишилося ось таке з тієї курки, що я на Миколая пекла. Із цього всього ми, вірніше, не доїли її, залишилося багато чого. Я обібрала вчора, на вершковому маслі обсмажувала на вечерю. І ось це, зрозумійте, це не обкусяне, а обібране руками. Буду варити бульйон, а на ньому суп до обіду. А чом би ні? Дівчатка, колись я десь на форумі кулінарному вичитала, що для колагену там всі справи, оці всі кістки з запеченого м'яса добре використовувати потім в бульйон. І ви знаєте, частенько так роблю. І виходить, що в мене з тієї курки вийшло, що спочатку ми її їли, частина залишилася, я обібрала м'якоть м'яса, обсмажила учора на вершковому маслі з чорним перцем. А остове все, що залишилося, буде бульйон, буде перша страва, а чом би і ні?
Я часто навіть зберігаю в морозильній камері ці кістки, щоб у мене був швидко суп. Воно то майже готове вже.
Ну ось, дівчатка, дивіться, мій суп готовий. Сюди я додала ще заморожені овочі. Всі кістки я прибрала, відсідила.
Мені дуже подобаються готові суміші, які лежать у морозильці. Це швидко, економно. Ну, ось, бачите, таке воно вийшло. Додамо ще капусточки. І буде у нас обід. І обід майже з трьох страв. А ви подаєте три страви, чи може просто бути перше? У мене в основному може бути перше. Якось так. Всім смачного, хто обідає, вечеря, хто готує, хай все вийде так, як хочеться. Мир буде обов'язково.